І ось я на морі. Так, майже приїхали. Морічка. Нема того стога сіна, де я робила відосики, нема. Але люди вже є, відпочивальники вже є. Люди вже відпочивають. М, В тому році ми саме тут залишалися, робили шашлички, передягалися. Мені чимось нагадує це місто Спортлото вісімдесят два фільм. Ха! <laughs> Як в совєтські времена. А отут класно. Відкривається такий чудовий краєвид. І ось ми приїхали. І нікого немає, і ми одні. <laughs> Ми одні. Ай. Я на морі. М. Ай, клас, клас. Я потрогаю водичку. Ой. О, вперше. Є медузи, є медузи. А там далі нема. А вода яка прозора. Клас.